Всім привіт! Новий відосик, коротше. Неділя, ми в Києві. Знайшли вже на завтра завантаження. Під Дніпро будемо їхати. До мене тут в гості приїхав Євгеній. Зараз покажу його. О, Євгеній приїхав. Євгеній, хоч помахай ручкам, каже, всім привіт.
Я стесняюсь.
Стіпісняється.
Я стеснительный.
Так, коротше, зараз тут лампочку йому треба перевірити. Євгеній у нас приїхав на цьому космольоті. Приїхав він у нас трошечки на одному колесі. Бідолага. Ну нічого, доїхав. Розвалився у нього диск. Завтра буде купляти новий. Буде їхати знову в рейс. Колдує з лампочкою, не може достати. Ну, якби ще руки не тряслися, менше бухати треба просто, блін.
Треба менше наливати було б. Я б менше бухав.
Да. Приїхав, коротше, до мене, щоб просто випити.
Не просто випити, а просто нажертись.
А, або нажертись. Ну то таке. Так що стоїмо тут біля моєї сестри. Двома машинами якраз. Чекаємо завтра, будемо їхати на погрузку. Вести будемо, поки сам не знаю що. Були тільки розміри 6 метрів по полу, 1,5 ширини і висоти не вказано. По вазі у нас, як завжди, 2 тонни десь. Так що таке. Чекаємо і будемо їхати. Усіх з добрим ранком. Я вже прокинувся. Понеділок, 6:10 ранку. Вирішив я встати пораніше, тому що мені їхати на лівий берег треба. Погрузка десь на 9. Краще я там, коротше, трошки ще постою, але доїду без пробок. Дуже гучно було сьогодні в Києві. Прям дуже гучно. Ще новини не дивився, але думаю, що вже щось печалька. Поставив вже каву. Там зараз закипить. Будемо з Женєю пити каву. Він поїде теж на лівий берег. Ну, в парі поїдемо. Тільки мені типу як праворуч, а йому там ліворуч. Погода на телефоні показують мінус 4.
Євгеній завів свій баргузінчик. Зараз покажемо. Завів. Ну, пар пішов, коротше, у нього. Ну, завелася щось дуже-дуже тяжко. Дуже тяжко газелька завелася. Але завелася. У нього там ще проблеми з акумулятором. Це взагалі біда бідова в зиму. Треба новий акумулятор, тому що автономка випалює той акумулятор. О, димок. Так що все. Зараз п'ємо каву і будемо їхати на завантаження з догрузиком. З догрузиком ми поки нічого не вирішили. Є пару варіантів, що можна довантажити на Дніпро. Але проблема в тому, я не знаю, що мені будуть вантажити. Догрузики буду брати тільки після того, як завантажать машину, щоб я хоча б, ну, побачив, що це. Чи то металоконструкції будуть, чи то якась доска буде, я не знаю. Все, якось так. П'ємо каву і помчали. Їду і думаю, хто то бардачка такого загубив файного. Розмальований весь. Ох і бардачок. Так, виходить, що без 29 ми вже приїхали на завантаження. Хлопці вже потрошку грузять. Зараз покажу. Це, коротше, теплиця буде. Веземо теплицю. От що то, типу, із такого моєго каркасу буде в машині лежати. Там вон хлопці вже потроху вантажать. Все нормально. Коротше, ось вона. Ця тепличка. Мене вже завантажили. Полікарбонат. Такі конструкції. Приїхали ми за догрузиком. Зараз ще догрузик вкинемо і будемо їхати одразу. 157 коробочок ще треба помістити. Ну, місця у нас вистачає. Коротше, що, догрузик ми забрали. Єдине, що один нюанс трохи пізніше розповім зараз. Коротше, виїхали ми повністю з Києва. Трапилося у мене там розногласія, коротше, з поліцією.
Я знав, що там той мост Патона чи Патоно, як правильно. Мене не зупиняли. Хоча я бачив того знака, я все прекрасно знаю, що там їхати не можна. Ну, коротше, думаю, так швидше буде. Написали, коротше, на мене 340. Догнали мене. Я проїхав більше, ніж пів моста. І що ви думаєте? Мене заставили, коротше, здавати задки. Майже весь мост я здавав задки, коротше, я провтикав цілу годину. Та й таке. Загубив багато часу. Вже, коротше, нікуди не встигаю, куди ще хотів заїхати. І, коротше, другий догрузик у мене злетів. Їдемо. Два тільки грузика у нас. Ну, як основний це наша той. Як її, блін. Коротше, металоконструкції ті. І коробочки. Хотів ще там 5 кубів можна було закидати теж коробочок. Але, коротше, я не встиг. Мені сказали, на сьогодні вже типа не можна, тільки аж на завтра. Я кажу, ні, я не зможу їх забрати, і поїхав так. Но тільки металоконструкції нам оплачують дорогу повністю. По тій ставці, що я хочу. А коробочки то вже як плюсами йдуть. Їдемо по дуже файній ставці. Женька не знаю, що там. Повинен був купити собі колесо. Ну, не колесо, одного диска йому треба купити. І теж буде щось шукати. Можливо, теж поїде на Дніпро, там є заявка. Він каже, йому підходить, але у них погрузка в 11-й. Повинна була бути зараз на годиннику початок другої. Так що не знаю, що він там, йому ще не дзвонив. Ну, а ми тим часом. Ваги, до речі, у нас по вазі десь 2,5, 2400 по вазі. Так що, що не може радувати, в принципі. Але дуже сильний вітер. Ну, ми йдемо в своєму економ режимі. Так що економимо солярку, менше вбиваємо машину. Все, полетіли. А, забув сказати, їдемо через Решетіловку. По бетонці будемо їхати. Все, полетіли.
Усіх з добрим ранком. Без п'яти восьма ранку. Ми прокинулися. Зараз стоїмо на першій точці розвантаження, там де коробочки. Зараз їх швиденько повикидають. Ну як зараз, на 8:30 начебто домовилися. І швиденько-швиденько там 26 кілометрів переїжджаю і розвантажую металоконструкції ті. Так що стоїмо, чекаємо, п'ємо каву, зробив вже каву. Таке. Так, коротше, друга точечка розвантаження пройшла успішно. Єдине, що прийшлося заїжджати, коротше, поза городами. Тому що, типу, нема проходу з центральних ворот. Ну, якби є проход, але там невдобно носити. Я кажу, ладно, давайте заїдемо швиденько. Ну, як швиденько. Спідометр навіть не рухається. Потихеньку. Зараз ляп-ляп-ляп. І це буде люкс. Там тільки дві калюшки і все. Так начебто як нормально. Речечка тут, коротше, блін, вообще прикольно. Вийшов, да, з городу з удочкою. Пішов вон ловити собі рибку. Я питав, кажу, риба є. Каже, да, є. Взагалі файно. Так, що їдемо десь відстоюватися, чекати якусь заявочку. Є на Донецьку область домашній переїзд, але трошки я щось вагаюся туди їхати. Там щось дуже далеко їхати. Так що будемо чекати щось ліпшого. Погнали. Усіх з добрим ранком. Коротше, вчора ми розвантажилися, як ви бачили. Сьогодні вже середа. Знайшли ми вчора завантаження на Хмельницький додому. Будемо потрошку рухатися. Ну як, перебирати не було з чого, вирішив взяти додому, але нам треба ще догрузик. Догрузик вкинути і можна тоді їхати нормально. А так, поки таке. Погрузка у нас саме печальна на 4 вечора. Це основний вантаж. Ну і догрузик в течение дня треба буде знайти. <laughs> Погода в Дніпрі. Погода в Дніпрі у нас ось така. Ось така погодка. Сніжок пішов, походу, блін, ё-моё.
Так, що, вирушили ми на першу загрузочку. У нас буде всього дві загрузочки. Знайшли ми добрий догрузик. Зараз 700 кг, 12 кубів закидаємо пластикових виробів. Я їх вже возив, це судочки, лоточки, там всяка така трибуха. І поїдемо потихеньку на друге завантаження. Нагадаю, що завантаження у нас на четверту годину. Зараз без п'яти перша. Якраз у них там з 12 до 1 був обід. Я думаю, що обід вже закінчився. Ну, як закінчився? Ще 5 хвилин, типа, і закінчиться. Вантажать там хлопці дуже швидко, документи повинні бути вже готові. Єдине, що під'їзд сюди такий не дуже добрий, коротше. Але я вже тут був не перший раз, я тут. Тут дві точки, де я був. Ми їдемо, котра поближче трошки. І фура вон йде. Він, напевно, просто в шоці від цієї дороги. Якщо я в шоці, то він взагалі. Так що ладно, поїхали. Так, виїжджаємо потихеньку ми з Дніпра. На годиннику у нас <coughs> 17:15. Потихеньку рухаємося. Можна було би ще вантажити пару палет, але, ну, як завжди, коротше, з розмірами сказали трохи більше. Товару кілограм 700, і того там 700 я забрав десь то на 400, то на 500 у нас в Буді. Будемо йти, грубо кажучи, порожняково. Що не може не радувати, але все ж таки хотілося ще щось довантажити. В принципі, і так їдемо нормально. Але коли можна щось довантажити, то хочеться щось урвати ще. Ну, то таке. Будемо їхати, напевно, будемо довго сьогодні їхати, майже всю ніч, щоб на ранок бути в Хмельницькому. Так що все, полетіли. <clears throat> Коротше, що під'їжджаємо ми вже десь під П'ятихатки. Тримаю я швидкість 80-85, тому що йдемо, грубо кажучи, порожняка. Три рази, коротше, я вже відтормажувався до 40, один раз майже до повної остановки.
Не розумію взагалі людей, взагалі не розумію. Іде колона. Легковушки, фури, всі підряд. І по-любому хтось один розумний, курва, вискочить на зустрічку, бачить, що я йду. Ні, йому треба швидше всіх. Та пропустити, блін, пару машин і їдь на обгон. Ну то що, так важко? Я не знаю. Трошки два рази так я злякався нормально. Тому що прям в лоб в лоб ішов. А його не хотіли пускати в той. Ну, типа назад в колію не хотіли пускати. Хоча він, типа, показує поворотник. Но хлопці, коротше, його не пускали. Ну, коротше, така бредова ситуація. Але, типа, дорога помилок не пробачає. Такого робити не треба. Хай, ну, то все, коротше, фігня. Їду і дуже-дуже довольний, яке у мене світло. Світло дуже файне, мені дуже подобається. Єдине, що треба перекинути на релюшки, знайти провода правильні, щоб все в стандарті було. І буде все нормально. Тому що так, якщо хочеться включити дальній, приходиться, ну, з кнопки включати. Не отам, от, як завжди, а кнопочкою опа, дальній. Все, Вася, видно, до Хмельницька все видно, йо-майо. Так що якось так. Ну, 90. Їдемо далі. Коротше, що, щось тут трапилося. Поліція. О. Да, аварія. Стояли майже півгодини. То капець, блін. Треба бути трошечки уважним за кермом. Ох, все, поїхали далі. Дай Боже нам доїхати. Без пригод. Так, всім доброго ранку. Ми прокинулися без 15 шоста. На вулиці дуже сильний туман. Їдемо потихеньку, не спіша. Їде переді мною така фура.
Я думаю, що у нього тих ліхтариків позаду дуже багато. Навіть, я би, напевно, сказав би, занадто. Все червоне повністю. Зверху то, типу, красиво. Ну, знизу. Типа, я би ті два штуки по-любому прибрав би посередині. Там, де, типа, підсвітка номера. Воно все зливається. Він тормозить. Коли відтормажується, навіть не зрозуміло, що він тормозить. То таке. До Хмельницька нам залишилося 70 кілометрів. Потихеньку зараз доїдемо. Розвантаження у нас знову на невідомому місці. Ніхто мене не попереджав про це, але все одно. Ну, нам, в принципі, різниці немає. Нам головне, щоб платили. А все інакше то фігня. Так що що, катим потихеньку. Погнали. Так, коротше що, розвантажили ми першу точечку, у нас ще дві. По таким, коротше, закоулкам прийшлось їхати. Ну да ладно, потихеньку поїдемо. Головне тент зараз не порвати. До речі, походу. Блять. Походу, у нас проблеми знову з підвісним. У мене вже колись таке було. То мені там, коротше, <clears throat> подзвонили, сказали, що дуже рано я приїхав. Я кажу, ну, треба працювати, блін, а не спати. Так, коротше, що, а про кардан. Походу, жопа підвісному, тому що шкрегет іде такий, що дай Боже. Колись у мене вже таке було, я вже знімав кардан, міняв тут підвісний. Але це було, напевно, влітку. По-моєму, да, по-моєму, влітку чи перед. Ні, то, напевно, після зими, після того, як.
Вирушайте на північний захід по вулиця Гарнізонна.
Ага, зрозумів.
Через 800 метрів поверніть праворуч на вулиця Майборського.
Так, всі зрозуміли. Це було після зими, точно я спам'ятав, міняв я підвісний, але, походу, він розвалився знову. Треба замовляти. Ну, зараз розвантажу ще дві точки. Залізу швиденько під машину, подьоргаю, якщо підвісному знову капець, то знову буду знімати все. Там просто трохи невдобно його міняти, блін. Ну, тут таке. Ох, ямочка така була, блін. Ладно, все, полетіли на другу точку розвантаження.
Так що друга точечка хвилин 10, напевно, зайняла. Зараз летимо на останню точку і будемо дивитися кардан, тому що щось все гірше, гірше і гірше. Помчали. Коротше, ми вже на третій точечці розвантаження. <clears throat> Хлопці там розвантажують, все якби нормально. Щось я трошки. Треба ж побритися, блін, йо-майо. Ну то ладно. Коротше, залазив я тільки що під машину, подьоргав я того кардана. Не знаю, начебто більш-менш адекватна, резинка не порвата. Ну, вона ще типа під наклоном зараз стоїть, я хочу її вирівняти. Без ручника, просто під башмаки її поставити, або просто щоб вона не каталася. І на ослаблену ще попробувати. Ну, тому що воно шкриже аж так. Гить, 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 гить. Хер його знає, що воно, коротше. То вже буде все, напевно, в наступній серії. Щось покинуло чат, коротше, нас. Що хочеться сказати? Дякую, що додивилися відосик до кінця. Всім гарного дня, гарного настрою. До зустрічі.